Так, що, бризкаю сою 1 червня сьогодні. Да. 1 червня. Такі от хмарки стоять. От, дай Бог дощ. Сподіваюсь, ну воно десь в ту сторону нас, як завжди, минає. Тут треба їхати заправлятися. Ну, один бак викропив. Ще треба півтора. Бризкаю одним раундапом, нічого більше не додавав. Нічого. Взагалі. Навіть прилипача не додавав. 1,5 літри на гектар раундапа. Раундап Макс. От. Працює. Побризкав того раніше такою дозою. Скільки, 5 гектар. Ні, не 5. 2. 2, десь до 3 гектар взагалі. Отут треба дивитися уважно, а то що там декілька разів вже шлангу перебивав. І, в общем, буряни горять. Буряни горять. Від 1,5 літри. Ніколи ще такої малої дози не додавав. Та, в принципі, я що, я вторік тільки перший раз раундапом бризкав, то завжди якісь інші гербіциди. Ось така соя, такі буряни. Щось ця сторона, того такий бурян. Ахереть, я думав, це все соя. А тут сої близько нема. Ого. Оце то да. Оце то да. Йо-моє. Йо-моє. Тут нормально, а тут. Ну, це така площа, тут завжди такий бурян якийсь. Оце я запоздав, як завжди. Як завжди. Ну, нічого. Соя піонер. Скуститься. Буде діло. Сподіваюся, якщо буде дощ. Добре, їду, заправляюся, ще може раз побризкаю, якщо дощика не буде.